Вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні з вісімнадцятого травня посилюється мобілізація, набуває чинності новий закон, який був прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом Володимиром Зеленським. А серед головних нововведень те, що одну категорію пенсіонерів поставлять на військовий облік. А також стало відомо, що Пенсійний фонд України передасть дані про пенсіонерів до реєстру військовозобов'язаних під назвою «Оберіг». А зараз про це розкажу, а поки попрошу підпишіться на канал, щоб отримувати важливу інформацію про події в Україні. Речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін зазначив, що підхід до мобілізації має змінитися. Він вказав, що держава повинна отримати якомога більше даних про здорових чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років. Повинна, влада повинна знати про те, хто з них має право на відсрочку від служби в З С У, на бронювання, хто змінив місце проживання, хто, у кого відбулися важливі зміни, наприклад, у особистому житті, і вони отримали право на відсрочку. Зокрема, це ситуації, коли у чоловіка народжується третя дитина, наприклад, і багатодітного батька не можуть призвати до армії. Представник Міноборони вказав на те, що ситуація, коли одні люди на фронті, одні люди воюють, а інші живуть своїм прекрасним життям і взагалі ніяким чином не приймають участь в подіях і не допомагають З С У, не донатять, а повинна, це така ситуація повинна закінчитися, і він вказав на разючу відмінність між різними регіонами, коли він приїжджає з, зі Сходу, з зони активних бойових дій, наприклад, в той же Київ чи Львів, і помічає, що люди взагалі, ну, як ніби для них війни не існує. Що він каже? Він каже, можливо, це було б нормально, якби в нас був слабкий ворог. Однак у цьому випадку потрібно мобілізуватися всьому суспільству. І він вказав, наголосив на те, що інакше не можна надіятись і на перемогу, що її здобудуть, здобудуть чужими руками, а інші просто посидять на дивані.
Всім змінюється підхід до цієї війни, тому що та історія, коли частина людей воює, постійно знаходиться на фронті, а частина людей живе своїм мирним, спокійним життям, ну, вочевидь, Ці, ці, ці історії якось вже приходить край, і оця раз, разюча відмінність, яка кидалася в очі щоразу, коли, наприклад, повертаєшся з Донбасу в Київ, у Львів, в мирні міста, вона не є нормальною, тому що це було б нормально, якби у нас був слабкий ворог. Наразі ворог такий, що потрібно все-таки мобілізуватися всій країні, всьому суспільству. І від вісімнадцятого числа, як мінімум, всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років мають уточнити свої дані в Т Ц К і С П. Буде така
Спікер Міноборони нагадав про те, що з вісімнадцятого травня всі чоловіки, військовозобов'язані вісімнадцяти-шістдесяти років, повинні актуалізувати дані про себе. Це можна зробити як безпосередньо у територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки, у центрі надання адміністративних послуг, а також в електронному, в режимі онлайн, в електронному кабінеті військовозобов'язаного, який запроваджується після набуття чинності новим законом. І це найбільш доступний спосіб через інтернет оновити свої дані, актуалізувати їх і тим самим виконати одну з головних вимог нового закону про мобілізацію.
Буде така можливість зробити це також в електронному кабінеті, який в своїй першій версії запуститься, має запуститися, скажімо так, і е, також у ЦНАПах. ЦНАПи також активно готуються до цього, розуміють всю відповідальність і зараз задачі перед ними поставлені. Е, тобто країна, держава має розуміти, е, скільки людей є здорових в цьому віці, яких у, які у них військово-облікові спеціальності і так далі. А хто, навпаки, вже завів собі третю дитину, там має право на бронювання, на відстрочку і так далі. Хто, можливо, переселився, змінив місце проживання.
А Дмитро Лазуткін зазначив, що одна з головних змін – це військовий облік для одній, для пенсіонерів, а саме йдеться про одну категорію пенсіонерів – це силовики. Тобто це люди, які вийшли на пенсію раніше за інших, за вислугою років, і до цього закону вони не підлягали мобілізації, вони не були зняті з обліку, вони не підлягали призову. А тепер це не значить, що нові положення призведуть до того, що цих людей будуть масово мобілізувати, але тепер вони мусять стати на облік, вони повинні перебувати на ньому, держава повинна знати дані про них, що вони ось така-то кількість силовиків, тобто навчених людей, чоловіків, які мають досвід і військової підготовки, і у багатьох випадках безпосередньо служби Зокрема, у зоні бойових дій ці люди складають резерв і у, у разі необхідності зможуть, можуть бути мобілізовані.
Окрім того, пенсіонери силових структур, так звані, також вони mm-hmm. стають на облік. Це теж була чутлива тема, і про це багато говорили. Я думаю, що те, це теж відповідає певною мірою запиту на справедливість.
Спікер окремо вказав на бронювання чиновників. Як відомо, раніше вони всі були ем, за представники державних органів були заброньовані, а зараз керівники та заступники керівників державних органів, а також інші держав... держслужбовці будуть заброньовані лише наполовину, тобто на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків державних службовців отримують бронь, бронь, а інші ні, а інші можуть бути мобілізовані. Чиновники поділяються на три категорії, тобто категорія А – це вищий склад, скажімо так, топ цієї, цього списку. Вони, це вищий корпус державної влади, вони всі залишаються заброньованими, їх чіпати, як то кажуть, не будуть. А чиновники двох інших категорій, Б і В, це їхні підлеглі і структурні підрозділи, представники структурних підрозділів, вони можуть бути мобілізовані, вони будуть заброньовані наполовину. Тобто комусь, можна сказати, пощастить сидіти на, далі в кабінетах, а інші можуть е, потрапити на фронт.
Ну, зараз е, чиновники категорії Б і В будуть е, бронюватися лише на п'ятдесят відсотків, а не на сто відсотків, як раніше. Е, також е, слід зазначити, що е, багато хто, багато хто е, тепер піде, піде, ну, може бути мобілізований. Говорити, що піде служити, це, напевно, що зарано, але може бути мобілізований з чиновників. Е, залишиться, залишиться е, заброньованими е, чиновники категорії А, люди, які, от, ну, умовно кажучи, вже керують управліннями, якимись підрозділами в державних структурах, вони можуть бути мобілізовані в тому числі, або з цих підрозділів п'ятдесят відсотків людей може бути мобілізовано.
Як я вже вказала, після набуття чинності новим законом в Україні активно буде використовуватись так званий реєстр під назвою «Оберіг». Він буде наповнюватись даними про чоловіків, про військовозобов'язаних чоловіків, і в ідеалі, у перспективі там має бути інформація про абсолютну більшість, а ну, в ідеалі це було про всіх, але ж ми розуміємо, що про всіх так дані не оновляться і багато хто буде намагатися приховати інформацію про себе і десь, як то кажуть, не світитися. А взагалі більшість українських чоловіків будуть дані про них у цьому реєстрі оберег. Оберіг. Заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко вказала на те, що реєстр «Оберіг» являє собою автоматизовану систему, яка в інтернет-режимі в віддаленому буде містити в собі дані про призовників, про військовозобов'язаних, про резервістів, тобто про всіх чоловіків в ідеальному варіанті, ну, скажімо так, про більшість чоловіків, дані про них, які будуть автоматично внесені у систему, і до них матимуть доступ різні структури. Насамперед ми говоримо про Т Ц К, тобто буде дуже зручно в електронному режимі перевіряти ту чи іншу інформацію про того чи іншого чоловіка, який теоретично підлягає мобілізації і може стати на захист батьківщини. Катерина Чорногоренко зазначила, що Міністерство оборони вже провело важливі інтеграції з Міністерством юстиції, з прикордонною службою, з податковою, з судовою адміністрацією, з міграційною службою. Тому е, дані, уже дуже багато даних про потенційних е, захисників, вони вже є у реєстрі. І що вона каже? Вона каже, на черзі пенсійний фонд. Здавалось би, до чого тут пенсійний фонд, якщо пенсіонери не підлягають а, мобілізації? Але а, чиновниця вказала про те, що пенсійний фонд, він містить інформацію про професію українця, про його кар'єрний шлях, про його взагалі досвід роботи і місце і досвід роботи. Тому у перспективі, вона каже, це дасть змогу підвищити ефективність призову до армії.
Маємо план до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. В нас планується ще декілька ключових реєстрів. Ми вже зробили, по суті, обмін з самими базовими реєстрами, з реєстром Мін'юсту, з реєстром Державної податкової служби. На, зараз на черзі в нас пенсійний фонд, це, це теж дуже важливо, тому що ми будемо бачити якби трудовий шлях або професійний шлях військовозобов'язаного, зможемо робити мобілізацію більш смарт, зможемо робити рекрутинг і так далі.
Катерина Чорногоренко вказала на те, що е, дані з пенсійного фонду допоможуть зробити мобілізацію більш смарт, тобто мається на увазі розумною. Зможемо робити рекрутинг тощо, сказала вона.
Дійсно, така цікава фраза. Взагалі пенсіонери після шістдесяти років, чоловіки їх знімають з військового обліку і вони не підлягають мобілізації. Можливо, коли йдеться про рекрутинг, якщо, як каже заступниця міністра оборони, можливо, мається на увазі про те, що частина, якась частина, якийсь процент пенсіонерів, можливо, чоловіки пенсійного віку хотіли би, деякі з них, можливо, багато, точної ж цифри нам не скажуть, і, і можливо, ця кількість, ці люди, ці чоловіки хотіли би продовжити, а, мати таку можливість продовжити службу в З С У і, е, можливо, займаючи ті чи інші е, вакансії через рекрутинг, які не передбачають безпосередньої участі в активних бойових діях. Можливо, мається на увазі це, але деталізації не було. Катерина Чорногоренко уточнила, що кабін... електронний кабінет військовозобов'язаного чоловіка має запрацювати вже влітку поточного року. Е, очікується, що чоловіки, чоловікам буде набагато простіше ам, актуалізувати про себе дані, не потрібно буде нести ті чи інші ксерокопії документів в, безпосередньо особисто в Т Ц К. І взагалі е, цей електронний кабінет буде працювати по принципу, як вона порівняла його з державною платформою «Дія». Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Приєднуйтесь!